Вже двадцять першого грудня в Івано-Франківську знову запалають святкові вогні традиційного Галицького балу. Організатори дійства переконані, це відновлення кращих шляхетських традицій нашого краю, а також розкішний показовий екскурс у його історію. Зануритись у цю неповторну атмосферу пропонують перш за все місцевому студентству.
Це будуть наші студенти, це студенти Інституту мистецтв спеціальності хореографія. Чому? Тому що ви прекрасно знаєте, що якщо б не було такої спеціальності і було б таких талановитих студентів, Галицький бал би було важче провести, як і всі бали, зрештою, які проводяться на теренах України.
Перед проведенням такої урочистості студентам дають уроки етикету та майстер-класи з бальних танців. Окрім класичних вальсу, польки та мазурки, цьогоріч мешканці Галичини кружлятимуть у давньому французькому бальному танці павана. Доповнюватиме розважальну частину дійства також вишуканий оперний спів спеціально запрошених гостей.
До нас приїде, дала згоду приїхати солістка Львівської опери. Вона у нас була на одному з балів, це бал, який давав мер міста Любов Качало. Любов Качало, Василь Садовський, це лауреати міжнародних конкурсів.
Цьогоріч у програмі Галицького балу також розкішний фуршет і нагородження переможців у п'яти номінаціях. Найважливішими, звісно, є княжич та княжна балу. До речі, коронуватиме останню переможниця конкурсу краси серед дітей-сиріт. Вартість одного запрошення, розрахованого на дві персони, цьогоріч зросла до двохсот гривень.